Вітаю, друзі, у новому 2024 році! Багато з вас, хто ставив ялинку на свята та задавався питання, а куди ж її дівати після різдвяних та новорічних свят? Ну не викидати ж її на смітник. Тож, друзі, ми вирішили продемонструвати, як можна переробити ялинку на мульчу за допомогою нашої новинки. Гілкоподрібнювача електричного Vitals Zs2445J. А спочатку по традиції розповім вам про його переваги та особливості. Призначений агрегат для ефективної утилізації свіжо зрізаних або сухих залишків гілок. Коротше кажучи, він легко впорається з подрібненням гілок, сучків, стовбурів, невеликих дерев і кущів товщиною до 45 мм. Мульча, що утворюється в результаті подрібнення, зсипається в підставлену тару або контейнер. Гілкоподрібнювач має потужний електродвигун у 2400 Вт. На двигуні редукторів встановлений захист від перевантаження. Два ріжучі леза, що встановлені у моделі, виготовлені з високоякісної загартованої сталі та мають двостороннє заточування. Швидкість обертання при роботі без навантаження складає 4500 обертів за хвилину. Коротким кабель живлення зроблено спеціально для безпеки оператора. У разі непередбачуваної ситуації короткий шнур можна легко та швидко висмикнути з розетки та зупинити роботу гілкоподрібнювача. Завдяки міцній металевій рамі та великим колесам його легко переміщувати по ділянці та надійно встановити у потрібному місці. До комплекту постачання входять спеціальний штовхач для гілок та мішок для збору тирси. Загалом дана модель дуже проста в експлуатації та обслуговуванні. У разі, якщо вам буде необхідно дістатися до ножів гілкоподрібнювача, на агрегаті передбачено спеціальний гвинт-баранчик, яким, крім іншого, забезпечує захист від випадкового включення інструменту в розібраному стані. Гвинт блокує запуск двигуна, коли не до кінця закритий фіксатор. Гілкоподрібнювач працює, тільки якщо цей гвинт добре закручений. Ну а тепер давайте перейдемо до роботи. Ну що, друзі, ось і настав час нарізати нашу ялинку на гілочки. А використаємо ми для цього нашу міні-пилу із серії SmartLine Plus. До речі, огляд на цю пилу вже є на нашому YouTube-каналі.
Так, друзі, а ви ще не підписані на наш канал? Саме час це зробити. Підписуйтесь. Друзі, ми гарно попрацювали і маємо чудові результати. Тому саме час розповісти вам, які рослини люблять хвойну тирсу. Ялинки та ялиці, ялівець та туя будуть дуже раді. Також люблять мульчу соснової стружки яблуні, агрус, смородина, малина, лохина, айва, барбарис, калина, жимолість, журавлина та кизил. Зелень та прянощі. Цей матеріал є чудовим засобом для удобрення ґрунту. Вносити в ґрунт слід тільки свіжу тирсу, тому що перепрілою ви можете істотно підвищити кислотність ґрунту. Також тирсу використовують як мульчу. Вона уповільнює випаровування вологи з ґрунту, позитивно позначається на зростанні, розвитку рослин. Садівники цінують тирсу за те, що вона уповільнює зростання бур'янів, перешкоджає розмиванню ґрунту, а також захищає від перепаду температур. Дякую за увагу. Нагадаю, сьогодні ми з вами тестували гілкоподрібнювач електричний vitals Zs 2445J. Детальніше про вартість моделі та як замовити, дізнавайтесь на нашому офіційному сайті vitals.ua в розділі садово-паркової техніки. Якщо у вас залишились запитання або побажання, пишіть свої коментарі нижче під цим відео. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!